Підсумкова конференція, під час якої звітували про результати роботи органів Пенсійного фонду України в Житомирській області, відбулася на базі Коростеня. Сюди прибули працівники управлінь Пенсійного фонду зі всієї Житомирщини, аби обговорити ситуацію з фінансовими надходженнями до фонду та нарахуванням пенсій, а також рівнем обслуговування клієнтів. З доповіді начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області Івана Заянчковського ситуація по фонду склалася досить оптимістична. Зросли рівень пенсій, власні надходження фонду, відбулося перевиконання плану власних надходжень тощо. Натомість скоротився обсяг заборгованості перед фондом фізичних та юридичних осіб. Усі спеціалісти Пенсійного фонду Житомирщини працюють в рамках законодавства над легалізацією заробітної плати та зайнятості населення. В області також впроваджено систему призначення та виплати пенсій на основі електронної пенсійної справи, що дає можливість звертатися за нарахуванням чи перерахунком пенсій в незалежності від місця проживання пенсіонера, а отже сприяє поліпшенню обслуговування. Підтвердили дані, викладені Іваном Заянчковським, і начальники об'єднаних управлінь Житомирщини. Присутній на конференції голова Пенсійного фонду України Олексій Зарудний підбив підсумки роботи фонду загалом, проаналізував реформи, що безпосередньо стосуються чи вплинули на роботу фонду.
Насамперед, і це головне, що ми з вами забезпечили в минулому році повністю і в строк своєчасно виплату пенсій всім дванадцяти мільйонам наших співгромадян. Наступне – це те, що маючи величезний дефіцит коштів, це було пов'язано зі зниженням ставки єдиного соціального внеску, незважаючи на це, що ми втратили понад дев'яносто мільярдів гривень, ми з вами не тільки виконали, а перевиконали на один і сім мільярда план з власних надходжень коштів. Вперше за дев'ять останніх років Пенсійний фонд не залучав позики з єдиного державного казначейського рахунку, і більше того, було погашено два і чотири десятих мільярда позик, які склалися в попередньому році. У дві тисячі шістнадцятому році ми пройшли верифікацію пенсійних виплат. І вона засвідчила, що з дванадцяти мільйонів пенсіонерів, я підкреслю, дванадцять мільйонів, лише п'ятдесят дев'ять випадків встановлено порушень законодавства. Ми з вами в минулому році модернізували наш реєстр застрахованих осіб. Ми маємо зараз на кожну людину унікальну картку соціального страхування, де є всі дані і по заробітку, і по стажу, і по пенсіях, і е, е, вже маємо дані по виплатах з фонду соціального страхування, по нещасних випадках на виробництві. Зараз надходить інформація з інших фондів. Ми, врешті-решт, з вами на всіх рівнях Створили систему, комплексну систему захисту інформації і насамперед персональних даних людей.
Олексій Зарудний наголосив, що усі ці та інші успіхи свідчать про те, що в Пенсійному фонді України працюють справжні професіонали, та окреслив перспективи.
Перше, це, звичайно, стале фінансування пенсійних виплат. Це залишається нашим головним завданням, як і попередні роки. Я хочу сказати, що в бюджеті Пенсійного фонду, який вже схвалено урядом, враховано всі необхідні видатки на пенсійне забезпечення з усіх джерел фінансування, в тому числі з державного бюджету, і в тому числі враховано видатки на підвищення розмірів пенсії, яке має також двічі відбутися цього року. Другий напрямок, наш теж традиційно важливий, це наповнення бюджету Пенсійного фонду. Звичайно, що всі показники з надходження до Пенсійного фонду, які вже доведені до всіх і головних, і підвідомчих управлінь в вигляді планових завдань, мають бути беззаперечно виконані. Більше того, я скажу, що ми цього року очікуємо перевиконання цих показників.
Не обійшов стороною Олексій Зарудний питання, що сьогодні турбує кожного пересічного українця.
Питання підвищення пенсійного віку. Ну, я думаю, всі чули чітку і однозначну позицію уряду, його керівництва з цього приводу, що питання підвищення пенсійного віку не стоїть на порядку денному. Я думаю, тут нема чого додати. А я хочу сказати, що, знаєте, реформа пенсійна – це не тільки питання пенсійного віку і не стільки питання пенсійного віку. Якщо говорити, то головне завдання пенсійної реформи на сучасному етапі – це фактично відновити справедливість пенсійної системи, щоб людина, яка чесно, тривало сплачувала внески до пенсійного фонду, вона нарешті мала гідну пенсію, щоб не було зрівнялівки в розмірах пенсії, і щоб були осучаснені пенсії, ті, які були призначені раніше попередні роки. Ви знаєте, наскільки це є сьогодні проблемою. І, до речі, запровадження мінімальної заробітної плати на рівні три тисячі двісті і наповнення бюджету пенсійного фонду додатково – це є якраз той реальний ресурс, який може бути використаний для осучаснення.
Наостанок голова Пенсійного фонду України висловив впевненість у тому, що й надалі спеціалісти фонду працюватимуть з повною самовіддачею і робота фонду буде успішною.